А життя так просто не проходить, воно б'є, мов джерело землі, з бистрини несе в моря всі води, прохолодою вкрива тепло душі.
Останнє слово завжди каже Бог. Багато люди говорити можуть, та з висновків і рішень багатьох збувається єдиновірне Боже.
Прийшли мені на згадку слова Павла Загребельного. Навіщо людина будує храм? Найперша відповідь – для житла Бога. Але чи кожен храм, збудований людиною, виконує своє призначення і слугує житлом для Бога?
Церква – це майстерня спільної справи. Багаті й бідні, великі і малі, з високим статусом і без нього, друзі і колишні вороги перебувають на одному рівні і причащаються з однієї святої чаші. Справедливо говорять, що коли церкви заростають травою, відкриваються в'язниці, а коли з'являються церкви, в'язниці зачиняються.
Що ж нам необхідно для того, щоб врешті-решт отямитися, уникнути духовного застою та зайнятися душею? Як часто ми ставали на коліна, бачачи інших уклінними, а скільки разів виходили із храму з оновленою душею та сповненою рішучості зробити наше внутрішнє життя більш піднесеним та серйозним.
Так, саме храм на нашій грішній землі – єдине місце, де ми можемо вкритися від непогод життя, від морального бруду. Храм – подоба неба на землі, де таємничо і незбагненно перебуває сам владика неба і землі. Саме тут невидимо сили небесні служать.
І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно насмілитись називати Тебе небесного Бога Отцем і промовляти.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Без сумніву, відвідування церкви піднімає нас духовно, багато турбот у житті, багато незгод, багато й випробувань. До кого звернутися по допомогу? До сильних світу цього, але вони не звернуть уваги на нас і далеко не в кожній ситуації можуть допомогти. І приходять люди в церкву, як гнані вітром кораблі, і повертаються в порт. Звичайно, ми можемо і дома помолитись, але не можемо творити божественну літургію. У церкві перебуває сам Христос. Йому належать слова: де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Якщо ж він перебуває посеред двох або трьох, подумайте, з якою радістю він перебуває там, де зібралися десятки, сотні і навіть тисяча.
Церква є церква, тут збираються всі, і відчуваєш якийсь такий посил, ніби, ну як сказати, ну таке ніби вдома такого відчуття немає.
У церкві це колективна молитва до Бога. І тут відчуваєш вже таке якесь, розумієте, єднання поколінь. Тут є же ж пожила людина стоїть, є й середніх років, а ти дивишся, і вже й трошки є і молоді, молодь вже почала теж залучатися до церкви. І це єднання поколінь. Це дуже-дуже важливо, особливо для нашого сьогодення, коли йде війна, коли наші молоді люди там воюють, не жаліючи крові, не жаліючи життя. От, і молитва спонукає їх до цього це робити, от, йти захищати свою батьківщину.
Церква – це як наш другий дім, і ми молимося. Церква нас збагачує духовно, і ми в церкві очищаємося від всього і просимо Бога тільки в церкві ця молитва, мені здається, що вона до Бога скоріше доходить за наших дітей і за нашу Україну.
Церква для кожного – це щось індивідуальне. Наприклад, для мене церква – це школа, але не школа знання, а школа вчинків. Коли ти приходиш в церкву, ти Ти просиш прощення за ті вчинки, які зробив, просиш благословення за вчинки, які маєш зробити.
Приходиш до церкви, забуваєш всі свої домашні клопоти, всі свої якісь проблеми. Наодинці з Богом ти молишся, просиш за здоров'я своїх діточок, своїх внуків, своєї рідної України, яка зараз переживає дуже важкі часи. Я рахую, що це просто духовна потреба.
Цей світ з його невтомною швидкістю летить по дорозі часу в невідомість. Людські прогнози і припущення висвітлюють лише невелику ділянку шляху, але ця дорога одного разу обірветься, і ніхто не знає, коли це відбудеться в його житті. Кожна церква має бачення від Бога, виконує свою місію. Хтось допомагає дитячим будинкам, хтось займається реабілітацією. Багато інших добрих справ віри робить церква, займаючи активну позицію протистояння темряві. Так, благочинний Старосинявського району Олег Макаровський при Покровському храмі створив музей старожитності.
Ми сьогодні з вами, дорогі дітки, перебуваємо в нашому Покровському такому музеї невеличкому, музеї старожитностей, який створений силами нашої церковної громади. Тут знаходяться речі наших батьків, а навіть і бабусів, дідусів та автентика, ті такі історичні речі побуту, життя селянського, родинного, які використалися і використовуються, може, ще і зараз, але вже з кожним роком все рідше в побуті і в житті української родини, української сім'ї. Це вже наша історія, це те, що нас об'єднує, ці наші покоління, і нас, сучасників, і наших батьків, дідів наших, які в цьому земному житті жили до нас і теж називалися українцями. Це наші духовні корені. Дерево чим сильне? Коренем, правда, не тільки стовбуром. Стовбур — це видимий признак життя дерева, а в землі глибоко стоять коріння, живуть. В них теж своє життя в цих корінців. І немає здорового кореня, немає і дерева.
Церква, пройшовши важкі випробовування, вистояла, і зараз ми бачимо її відродження. Правда, для багатьох сучасних людей вся віра виражається в тому, щоб зайти до церкви, поставити свічку. Сучасна людина, оточена усіма благами цивілізації, звикає до духовної ліні, бездіяльності. І лише коли доля підносить їй несподіваний удар, вона замислюється про Бога, про вічність, про свою душу і вже не мудруючи йде в храм.
Ми входимо в храм для того, щоб отримати спасіння, Отримати прощення гріхів і життя вічне. А дорога в вічність розпочинається з земної дороги, з земного життя. І дорога в храм – це і є дорога у вічність.
Так хочеться бачити нашу вітчизну єдиною, заможною і християнською в повному розумінні цього слова. Наша українська історія має чимало заплямованих сторінок, творцями яких були вітчизняні політики та стратеги кращого життя.
Дуже прикро, що радянська влада не розуміла цього, руйнувала і нищила. Церковні споруди віддавалися під склади, будинки культури за допомогою динаміту зносилися в повітря. Часто матеріал із зруйнованих храмів використовувався на будівництві житлових будинків. Не дивлячись на тяжкі випробовування, народ відлучити від віри Бога не вдалося. Підтвердженням цього є відбудова церков.
Був час гонінь, і ми знаємо історію церкви ранньої, коли були гоніння в Римській імперії на християн з боку язичників. І ми знаємо історію нашу новітню, це 20 століття, яке також було жорстоким для церкви Христової. Храми руйнували, священників, віруючих людей репресовували, на заслання відправляли, часто і розстрілювали. І це все церква пережила в своїй історії. Звичайно, що в кожному селі був храм. Люди йшли в цей храм, молилися Богу в цьому храмі, дякували і просили за свої земні людські потреби і очікування. Ну, час каміння розкидати, час збирати, як в Еклезіаста. Мені завжди ці слова подобаються, пророка Еклезіаста. Тому прийшов час збирати ці каміння. І зараз ми їх якби по крихті намагаємося збирати. Відбудовуємо храми, де є можливість така, де немає, значить, якісь тимчасові приміщення, облаштовуємо каплички невеличкі. Все рівно місця для молитви спільної, церковної, загальної, ось, і навіть для Євхаристії, для причастя, вони мають бути.
В кожному селі на Україні була церква, була і нема. Чому? Саме слово «знищення» уже бентежить душу, а знищення духовного храму – біда для багатьох людей, тому що українці глибоко віруюча нація. Люди старшого віку говорять, що при кожній церкві є свій ангел-охоронець. Зникає церква, ангел покидає землю.
Люди, не дивлячись на тяжке матеріальне становище, будують церкви за власні кошти. Подекуди допомагають меценати, серед яких і народний депутат України Віктор Бондар. Людина небайдужа до народу, до його життя, до тієї землі, із якої ми вийшли і в яку перейдемо, тому що розуміє, саме із будівництвом церков зростає у народу віра, що відійдуть в минуле страшні часи, коли на українській землі нищилася церква, віра та віруючі.
Церква є церква. Скільки разів, скільки ми вже будували по наших районах і допомагали реставрувати церкви, будувати, і кожен раз заходиш і все одно Ти розумієш, що це наше життя, наша Україна. Без нашої української православної церкви нічого не буде. Якщо ми не будемо думати про свої традиції, не будемо підтримувати Дух Божий, то, ну, нічого не зміниться. Підуть діти тоді непонятно куди, підуть дорослі непонятно куди, і закінчиться на тому Україна. Тому я завжди підтримую проекти такі. І от заходиш і відчуваєш, що ти своїми руками створюєш те, куди люди будуть приходити ще десятки, десятки, може, й сотні років.
Сьогодні, дорогі браття і сестри у Христі, звичайно, ми підносимо молитви і за свою українську державу, і за помісну православну церкву в Україні. Адже якщо взяти історію України, то ми розуміємо і прекрасно усвідомлюємо, що навіть в нелегкі часи, в часи, коли українці не мали своєї державності, церква православна була синонімом культури, духовності. Це було і в княжу добу, це було і в козацьку добу, в козацький час, коли православна церква духовно окормлювала свій народ, була його захисником, покровителем в земному людському житті. І особливо в нас нелегкий час, на початку 21 століття, коли ми нарешті здобули віками омріяну нашими предками державність і державну незалежність, ми теж прагнемо в наш час, в сьогоденні, бути на рівні з іншими православними народами і мати свою єдину помісну православну церкву, яка б об'єднувала, яка б консолідувала нашу українську націю, наш народ український, надихала його і на працю, і на славу Божу. Тому в час цей і в сьогодення підносимо свої щирі молитви до нашого Господа Ісуса Христа за святу помісну православну церкву в Україні, яку ми будуємо і надіємося, Господь Бог допоможе нам з'єднати її в єдину сім'ю православних християнських родин, щоб і ми мали свою помісну, єдину православну церкву. Амінь.
Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся Твоє. Отче наш, у Твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні, і надалі грішити не дай.
Інколи думаю, що Бог випробовує нашу віру, стійкість, мужність. Я дуже хочу вірити, що ми з вами витримаємо це випробовування і залишимось українським народом. Маю надію, що новозбудовані храми так і стануть справжніми осередками духовності, а не просто гарними культовими спорудами. А наша нація нарешті поверне втрачену духовність, а храми відновляться в людських серцях.
Ми стільки літ не бачили тепла, ми стільки літ не помічали Бога, наче й дорога в нас своя була, та це була без Господа дорога.